Ог, г, Саме на цьому місці стояв палац княжий, і князів у ньому Ярослав Мудрий. А мудрий він був. Мовчився у індійських йогів, і тому він ну не а? так все було. Ви про чашу Ярослава чули, але згадка про неї була вже за 700 років до того часу, коли ще Київ з'явився. І чаша ця не проста прикраса з того. хто прочитає, що написано на ній, а потім загляне всередину, то бачить своє майбутнє і майбутнє своєї країни. У ті часи на цьому пагорбі жив князь Ярослав Мудрий. Ярослав у той чашу дивився часто, може, тому й князював мудро. І було в нього три доньки. Прийшов час і почали жених з усіх країн до них свататись. кого тільки тоді не бачив Київ. Та чаша вказала на справжніх обранців. Анастасія вийшла за угорського герцога, Єлизавета за норвезького принца, а молодшій Анні судилося за французького короля. Саме для Анни беріг Ярослав ту чашу на придане. Почала Анна збиратися до Франції. На той час приїхав до Києва хан Половецький із Феріг. Він про чашу чарівну і захотів заволодіти нею. Слухай, князю, продай мені свою чашку чарівну. Ні, сфері. Чаша вже належить анні королеві Франції. Приходь краще на святкування завтра. І гуляли не гірш, ніж у Візантії. Один із сферіг сумний сидів. Задумав він чашу обманом взяти. А князь Анні наодинці прошепотів: Не їдь з охороною, їдь іншим шляхом. Чому ця думка прийшла до князя невідомо? Може, чаша підказала, а може, батьківське серце. Держава! Уранці попрощалися та й поїхали до Франції. А замість Анни передягли служницю. І потрапили вони в засідку до ісферіга. Заволоділи Ісферіг чашею, а слова чарівного прочитати не зміг, бо читати не вмів. І перетворила його чаша на бабака. У Франції Анну зустрічав щасливий король Генріх І, а про чарівну чашу більше ніхто не згадував. Кажуть, мандрує та чаша світом, і дуже хочеться, щоб вона в добрі руки потрапила. Так дайте хоч глянути. Яке ж воно? У кожного своя доля і свішлях широкий. Життя майбуття.